Йому було 38, коли його життя обірвала війна. Тут залишились батьки, сестра, дружина та донька, копія батька.
Якщо не наші хлопці, то хто буде захищати Україну? Хто буде захищати мою донечку, квіточку, яку мені лишили? Якщо будуть ці росіяни, москалі, нищити наших дітей, насилувати, гвалтувати, то як ми маємо дивитися нашим дітям в очі потім, калічити? Мені теж болить, мені теж важко, мені не вистачає Володєвої підтримки.
Попри відсутність бойового досвіду та те, що Володимир навіть не служив в армії, в перші дні вторгнення він без вагань пішов добровольцем на фронт. Таке рішення прийняв разом з сім'єю, бо розумів, що захистити рідну землю від ворога – його обов'язок.
Мій син загинув за Україну. Але коли він йшов, приходить до хати і каже: "Мамо, я йду на війну". Я дуже почала плакати і просила його, що він не служив, зброї в руках не мав. І він не знав, як захистити, як зброю взяти в руки. Але про те, що він, не послухаючи, а вирішили вони з сім'єю, і він пішов захищати свою сім'ю, свою батьківщину і свою Україну.
Хоч стіни свого навчального закладу Володимир залишив більше двох десятків років тому, його тут добре пам'ятають. І з теплотою згадують вчителі та директор. Кажуть, він був учнем з великим і добрим серцем.
І він цікавий був хлопець, підійшов сам до мене, і ми так, вже він випускався на тому майданчику, де там зараз ми зробили штучні поля. От, і ми з ним, він казав, ким він хоче бути, ким він мріє стати. От, і так я запам'ятав, що це, я думав, він, не він, а потім Володя Дутчак. Головне, що в нього очі сині були, розумієте? Дуже добрий хлопець був, спокійний.
Аби кожне наступне покоління знало і шанувало наших захисників, в Івано-Франківську відновили програму «Франківськ – місто героїв». Тож встановлюють меморіальні дошки загиблим захисникам на фасадах навчальних закладів, де вони здобували освіту.
Сьогодні така поминальна подія, де ми згадуємо воїна нашого Володимира, але ми докладемо максимум зусиль, щоб про наших героїв знали все місто, місто Івано-Франківськ і вся Україна.
Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».